З молитвою йду до Бога, і в голосі, і в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу, та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу як злі підходять дні, до кого йти мені, кому відкрити душу свою божу. Підходить близько гріх, я падаю до ніг, з молитвою іду до тебе, Боже. Підходить близько гріх, я падаю до ніг, З молитвою іду до Тебе, Боже. До світньої пори я стану на поріг нового дня з молитвою живою, з молитвою в устах закінчить, хочу шлях, щоб увійти до вічного спокою. З молитвою в устах закінчить, хочу шлях, Щоб увійти до вічного спокою і сумніву нема. Ступиться зима, коли молитви жар в душі палає, З молитвою життя відкриє майбуття, що з вірою душа моя чекає, З молитвою життя відкриє майбуття, що з вірою душа моя чекає. Слава Богу.